Ріана.
Неймовірно.
Це ж Аладдін!
Що за поспіх?
У нас гості.
Я Шах Заман. Мене цікавлять дві речі. Раз – Багдад, і два – твоя дружина.
Королівство не сплутав?
Це що за жабокол? Де меч, який вселяє жах?
Добре, почали. Віднеси мене до Багдада. Треба звільнити принцесу.
Вперед, брата! Гаразд, маленька технічна проблемка.
Мені теж потрібна чарівна лампа.
Ласкаво просимо на чорний ринок.
Ласкаво просимо на чорний ринок.
Тут самі чоловіки. Треба змусити принцесу ревнувати. Для цього вам потрібна інша жінка, ось так. І як я вам?
Це хто така?
Сусідка з нижнього поверху зайшла за сірниками. <laughs> Джин, ти дженіальний.
Ви просто метр дев'яносто.
Джинобитва?
І все. Що робити?
Довіряєш мені?
Ще чого?
Що ж, Аладдін, Ала два.
Я маю бути непомітним, як мишка. Можеш зробити з мене варту?
Прошу.
Круто! Чекай, що з голосом?
Як у мишки.